Їх може зразу на щось можуть якісь. Ліпи.
Під час розпочатого ремонту приміщення бухгалтерії, де колись знаходилось приміщення, в якому зберігалася навчальна зброя, яка використовується на уроках предмету захист вітчизни. Розпочався ремонт, і робочі ми якраз обговорювали деталі ремонту, і тільки я вийшла з приміщення, робочі почали зривати підлогу. І в цей же, ну, я практично знаходилась поруч, в цей же час вони мене покликали і сказали, що тільки зірвавши дві дошки, вони побачили предмет, схожий на гранату. Ми відразу оголосили евакуацію повністю всіх працівників, школярів із приміщення школи. За 10 хвилин повністю приміщення було звільнене, паніки не було. Все було чітко злагоджено. Весь педколектив, весь учнівський колектив діяв чітко злагоджено відповідно до тих ситуацій, як ми тренувалися.
В першу чергу це ми повинні не чіпати цей предмет. Тобто, чи то дитина, чи то дорослий, ні в якому разі даний предмет не потрібно чіпати, не рухати, не заглядати всередину. Тобто, тому що є вибухові пристрої, які спрацьовують від будь-якого пороху, від будь-якого зрушення чи відкриття. Обов'язково, щоб попередити всіх людей, які, якщо це громадське місце, да й взагалі, щоб ніхто туди не підходив і не доторкався до того пристрою. Тому що злочинець в цей момент може побачити, що ви побачили цей пристрій і хочете повідомити поліцію. Тому він може його привести в дію. І треба негайно, негайно, повторюю, забезпечити те, щоб люди до нього не підходили.